Лот дитячого одягу TOBETOO, легесенька джинсова спідничка. Такий йде на сім-вісім рочків легесенький котоновий костюм. Котонові брючки. Такі також легесенькі котонові брючки. Штанішки вільний крій з екошкіри, лосинки. Такі вільний крій штанішки. Такі також дуже класні м'ягесенькі джинсики. Такі також класні штанішки легесенькі, спідничка. І такі ж самі лосинки, як були на відео в упаковочці.